Карпатського здоров'я всім, друзі. У нас сьогодні знов зима почалася. От, сніг шурує, як зимою. Вже вон город стає білим, починає біліти. А я трошки хочу зараз показати, як в мене ситуація з крилями, з кролями. От, ну, а зокрема показати, як працюють бункерні кормушки, годівниці верніше. Тому що я думав, що йде розхід корму досить таки великий, а виявляється, що він фактично і не дуже то і великий. От, зараз покажу, як воно все виглядає на даний момент. Значить, засипав я годівницю, це самець в мене, засипав годівницю. Зараз зробимо так от, підставимо трошки. О, щоб не заважало. Тут у нього сіна і таке, і таке. І от в нього в годівниці стільки корму зараз лежить. І це я... Сніг падає. Це я її засипав 2,5 тижні тому, навіть більше. Закрию, щоб туди не попадала волога. От. Ну і було видно, скільки зараз залишилося корму. Треба буде от вже зараз за день-два досипати. Ну, з цими штибзиками я воював, воював і вирішив все-таки перейти на старий свій спосіб їх годування. Я закрив бункерну годівницю, вона тут є. Я її не знімав, я її закрив просто панеллю. І годую їх от з таких консерв. Це найкращий варіант, тому що найменше йде втрат зерна. Я отут збираю і викидаю потім то все курям. Кури то все доїдають. От. Зараз їх тут немає, поховались в гніздо. О, сидять разом з самочкою, їм тут тепло. Деякі там лазять. Ну, то таке. І далі ситуація з цими у нас. Зараз я їх підставочку підставлю. О. Значить, ситуація з цими. Зерно поступає. Це вони там перетереблюють цю макуху в такий порошок. Ну і там зерна трошечки пилюки. Але майже за 3 тижні в них отака ситуація. Тобто стільки вони з'їли, тут ще на тижня півтора, два вистачить точно. Ці з'їли менше, бо їх є менше на одного. Тут є 3, тут є 4. Але все працює, нічого, вигрібання нема. От, зараз покажу під низом, зерна взагалі немає.
Що в тих? Ну так, от є. Отут пару зернин валяється, там якась одна. Ну, тобто це з рота падає, з морди їм випадає. Тут також от є годівниця, зразу покажу, опущуся, що це дійсно під годівницею. І тут також зерна немає. Так що щось мені буде хтось говорити, що це не працює, це працює, друзі, це працює і дуже добре працює. От, ті малі підростуть, от друга партія. І я їх також пускаю в клітку з такою годівницею. Роблю їм цю систему з дротиків, виставляю на мінімальний доступ, і це все працює. Так що накриваю, бо падає сніг мокрий і то все мочить, щоб не замочити. От. Ну, а з цими наразі от вони всі поховалися, їх ніде нікого в клітці нема. Бачите, їм там тепленько на сіні. Нас ще передають декілька днів ночей підряд морози, навіть там 5 градусів морозу, я дивився, буде. То їм вже є місяць і тиждень, вже навіть більше трошки. От, то я їх наразі ще на морози залишаю з мамою. От. А далі вже буду переселяти і відкрию вже цю бункерну годівницю, щоб мама мала собі спокійно їсти. От. До речі, пустив я її 11.03.25. Ще раз покрита була до свого ж самця. От. Не хочу я практикувати до когось носити. Самець в мене такий кабанчик здоровий. Нічого, все нормально. От, сьогодні йому треба буде, ну, може не сьогодні, може там в понеділок, вівторок я йому добавлю ще зерносуміші. Ага, ще в нього покажу. Оце що він, оце по зерносуміші, що він викидав, от то, що йому попадало за 2,5 тижні. Ну тут навіть жмені зерна не буде. Тобто я йому ті дротики не ставлю, я йому поставив тільки один. Ну, зараз я покажу тільки один. Оце так, щоб він не вздумав вигрібати. Але я так думаю, через те, що він тяжкий, на задні лапи, коли він стає на задні лапи, то він просто не може вигрібти. Його переважує тіло, і він мусить або одною гребти, або Взагалі не гребти. Але я так бачу, що він не вигрібає зовсім, тому йому я йому тільки один отвір просверлив на оцей от дріт, і решту оту раз, два, три, ще тут я у всіх решту сверлив. От ще є раз, два, три отвори на ті дротики, щоб зменшувати тут відстань, ну, щоб зменшувати для морди їм відстань. І, відповідно, він не вигрібає. Це може просто такий характер в нього, може ще щось, не знаю. Ну, але він не вигрібає, це є факт. А з цими решту я це все діло поборов. От тих штибзиків переселю після морозів сюди в вільну клітку. Тут є годівниця, будуть вони наразі тут, підростуть. І я вже цих буду потрошечки в гусятницю, як то кажуть, спроваджувати, то і тих буду переселяти на їхнє місце. І так буду чергувати. Сюди ще в мене є тут порожня кліточка, то буде для молодої самички з того виводку. От, і відповідно, не знаю, ще лишити одну чи дві тут побачу якихось. Одну або дві лишу і буде видно. Напевно, скоріше за все одну. От, а там далі побачу, як воно. Так що отака ситуація на рахунок кролів, на рахунок вигрібання, на рахунок цих бункерних годівниць. Вже ними користуюся з місяця, може і більше. Тобто я вже бачу, який результат їхнього використання. Ну, втрат зерна, якщо суто від них, немає втрат зерна. З малими, чому я ще так вернусь до малих, чому я їх вирішив все-таки на отакий метод годування перевести, тому що ну, вони, як би я їм тут не виставляв оті загородки з дротиків, якби їм ті не регулював, там, вони все рівно туди залазили, вони туди гадали, там завжди були їхні горошки. От, ну, але зараз вони вже підросли, то я думаю, що він повністю туди не влізеться. От, і я думаю, ще якийсь тиждень часу, і вони, я їх сюди переселяю після морозів, сюди в цю клітку, так як я казав. І відповідно вони вже будуть собі, я думаю, там нормально, вже перестануть то вигрібати, але а самичка буде тут окремо собі вже з бункерної їсти, я це все знизу заберу. До речі, оце все сіно я їм постійно досипаю. Кошик сіна в півтори доби десь йде в мене.
От, і оце сіно тут, що лишився, тут десь є кошик сіна під низом. Ну, то вони сіно безлімітно їдять. Я вже там в попередньому відео показував, я придбав таку, ой, чуть не підсклюнувся. <clears throat> Придбав роторну косарку, то буду тепер накошувати, ну, мабуть, в 3-4 рази більше сіна, ніж я зготовив цього року, бо я так перебиваюся тим, що мав. Ну і відповідно бачу, сіно закінчується, вже половину немає. А ще до сінокосу ого-го. І це все вони злопашили за зиму. А ще ціла весна попереду до сінокосу, скажімо так. Тому я так трошки економлю, але даю, їдять, даю. От, до речі, кролиці вже треба, бачу, там доложити сіна, бо вже немає практично. Так що отакі справи на рахунок кролів. Далі спостерігаю, далі навчаюся. От. Ну і всім, як то кажуть, мирного неба, швидшого закінчення цієї клятої війни. І до наступних відео.